Ще в квітні минулого року, розповідають пенсіонери Державтоінспекції, вони не погоджувалися із призначенням нового керівника їх структури Петра Блажівського.
Для учасників антитерористичної операції.
Але тоді, говорять, їх не почули.
Коли його тільки назначали, ну, всі знали, хто такий Блажівський. Він же в нас тут був. Все це було відомо. Мене особисто було, я був в шокі, що і хто його назначав, хто ще щось, я взагалі не відаю, і в мене в голові не вкладається, що такі вещі могли бути.
Через такі інциденти, наголошують учасники зібрання, і падає імідж ДАІ в очах простих людей. Відтак і утверджується стереотип, що всі даїшники – хабарники. Щоб це спростувати, пенсіонери і вирішили зібратися, щоб донести до людей та владних структур свою точку зору на цю проблему. Одна з пропозицій – притягти до відповідальності тих, хто назначає на посади порушників.
Піймали начальника управління ДАІ. Повинні нести відповідальність ті, хто його призначав. По-перше, теж всі. Потім собирав дань ті начальники, які йому несли, теж повинні нести відповідальність.
А ще провести переатестацію співробітників та змінити кадрову політику. Крім того, майбутній начальник ДАІ області, на думку пенсіонерів, має бути виключно з Полтавщини.
Якщо пришлють когось там, треба розузнати, що за людина, відкіля і чого. І вийти, так як ото, знаєте, на Майдані, пенсіонерам, і сказати йому, що пиши заяву і будь здоровий ціля, щоб ми те не бачили в Полтавській області.
На думку присутніх, гідний кандидат на посаду начальника ДАІ області Микола Скрильник. Свого часу він працював заступником начальника ДАІ Полтавщини. За нього проголосували одностайно. Всі ці рішення внесли до протоколу, який мають направити до адміністрації президента, МВС, департаменту ДАІ, облдержадміністрації та місцевої міліції.